Римейки класики зазвичай справа невдячна. Нові версії роблять переважно спустивши рукави з метою загребти грошенят, а улюблені оригінали залишаються недосяжним ідеалом. Виключення бувають, проте не часто. Тому нове втілення старенької стрілянки із дев'яностих Shadow Warrior і стало аж таким неочікувано приємним сюрпризом. Плоть та кістки, розітнуті гострим, як бритва, лезом катани. Жваво фонтанує кров, розписуючи стіни барвистими тестами Роршаха, а відрубані кінцівки порхають по кімнаті, мов сполохані балерини. Голови демонів хвацько злітають з плечей, і ось вже останній з них простягає вперед обрубані лапи, жалюгідно благаючи про милосердя. Менше ніж через мить він приєднується до чималої купи тіл своїх родичів. Давненько ми не куштували такого соковитого, доброякісного насильства, та ще й в таких кількостях. І це прекрасно. Хіба що людям зі слабкою психікою, вагітним та дітям слід триматися від неї подалі. На всіх інших чекатиме ігролад в кращих традиціях Serious Sam та Painkiller. Вороги тут не просто нападають хвилями. Ні, вони навалюються дев'ятим валом, намагаючись втопити вас у морі гострих кігтів та зубатих пащек. Десятками гинуть під градом куль та розпадаються на сотні шматків під ударами вірного японського меча. Для меча навіть не передбачено блоків, і це зовсім не викликає дискомфорту. Найкращий захист – це атака, а Shadow Warrior як гра про гонки, що не потребує гальм. Ми граємо за азійського хлопаку на ім'я Ло Ванг, плейбоя, мільйонера та майстра бойових мистецтв. У нього навіть є власний таємний бункер печера під вілою зі зброєю, супергеройським костюмом та здоровенною колекцією коміксів. Він також постійно сипле жартами в стилі Дюка Нюкема та серйозного Сема. Ло отримав завдання від пана Зіла, голови могутньої японської корпорації, за будь-яку ціну дістати легендарний меч Нобіцура Каге. Власник меча не спокусився валізкою доларів, і наш герой, недовго думаючи, взявся за зброю. Хвилин через десять на вогник завітає різномасте військо демонів із паралельного світу з аналогічною метою – захопити древню зброю. У боротьбі із чисельними супостатами нам зголоситься допомагати демон-перебіжник Ходжі, гострий на язик хитрун та винахідник, якого прогнали із рідного світу за якісь стародавні гріхи. Він, як виявиться згодом, фігура непроста, навіть трагічна, і взагалі канва сюжету із середини гри стає драматичнішою, а герої серйознішими. По-своєму красива історія про сплячу богиню та її братів створює красиве орієнтальне обрамлення, при цьому ніяк не затіняючи ігровий процес. Свій вірний меч ми можемо покращувати, відкриваючи нові типи нищівних ударів. Комбо доволі прості: два рази вперед плюс атака. І горе тим, хто став на нашому шляху. Енергетичні удари також розбивають статуї, що блокують дорогу герою. Стрілецька зброя представлена класичним арсеналом екшенів дев'яностих. Тут і шотган, і гранатомет, і його величність вогнемет, причому намальовано все явно в стилі оригінальної гри.
Зброю можна і варто покращувати за гроші. Скажімо, прикрутити ще два стволи до шотгана і гудзика, що випускає всі чотири заряди одночасно, або скромно обладнати героя парою скорострільних автоматів. У бою згодяться навіть частини тіл переможених демонів, що зрідка. Відрубані голови поливають супостатів пекельним полум'ям, а чорні серця в моменті знищують всіх рядових супостатів в радіусі кількох метрів. А ще тут можна кидатися шурикенами. За вміння героя відповідає аж два меню, оформлені стильними японськими візерунками. Для кожного з цих видів покращень потрібна своя ігрова валюта – карма та кристали кі. Дерево вмінь напрочуд гіллясте і можна дати фору деяким рольовим іграм. Тут найрізноманітніші бонуси, що так чи інакше полегшують життя герою. Як то поглинання життя з ворогів, покращена броня, пришвидшена регенерація і підсилення атаки. Японські храми та кладовища, пошматований бурею порт із уламками танкерів, засніжена гірська фортеця і, звичайно, пекло, куди без нього в класичній стрілянці. Кожен рівень під зав'язь наповнений хитрими секретами. Порада: підривайте все, що бачите. У цій грі не дарма багато набоїв. Кмітливий та уважний гравець не тільки наб'є кишені, але й побродить ретро-локаціями, взятими просто із оригінальної гри. Пошук секретів зроблений настільки високоякісно і з душею, що змушує ще раз перепроходити деякі місії. Вороги зроблені на славу, за заповітами отців жанру. Починається все із простих бандюків з катанами, що красиво розлітаються на закривавлені шмарклі після кількох ударів. Любителі відрубати ворогові ноги та руки можуть бути задоволені. А потім починають лізти чортиська всіх розмірів та мастей. Вони вимагають трохи різних підходів, проте доля їх одна – смерть на вістрі вашого меча. До речі, з трупів деякий час можна поживитися життєвою енергією, відновивши здоров'я. Що маємо загалом? Військо ворогів, яких так і хочеться вбити, яскраві спецефекти та вибухи, цікаві рівні, веселі персонажі та швидкий адреналіновий геймплей. Із недоліків можна відзначити тільки поганеньку оптимізацію, але це скоро виправлять патчами. Shadow Warrior – це найкращий екшен цього року, після Call of Juarez Gunslinger. Неочікувано приємний сюрприз. PlayUA рекомендує.